А скільки тепловий насос їсть електрики? шістнадцять кіловат – це теплова потужність чи він їсть шістнадцять кіловат? Звичайно, що це теплова потужність. У теплового насосу середній сезонний коефіцієнт перетворення електроенергії в теплову десь чотири-чотири з половиною, це не у дорогих е, системою повітря-вода. Тому тепловий насос е, потужністю шістнадцять кіловат на піки, це коли буде вже за вікном там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, буде споживати там чотири, там максимум п'ять кіловат. А теплова потужність і електрична потужність у теплового насосу відрізняється, тому і теплові насоси вигідні, бо споживають чотири рази менше, чим споживають якісь електроспоживачі, електрокотли, електроконвектори, все, що там електро. Тому користуйтесь, це система, яка дозволить мати тепло, холод і гарячу воду круглий рік по самій нижчій ціні. А кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!